Так, друзі, трішки вам зимового контенту, ну як зимовий. Болото. Ось так я виглядаю. Переднє колесо заблочено, зараз ось почистив палець, я не знаю, буде крутитись колесо чи ні. Тут я трішки впав. Ось видно. Просто колесо переднє заблочилось і мене знесло, не втримався на ногах. Так що, а мені ще десь кілометр по такій дорозі потрібно добратися якось. Почистив я колеса, але цього хватило рівно на два метри. Але дивіться, що саме головне. Ось поруч, ну тут скільки? Метрів п'ять. І ось така насипна гарна дорога. А я поперся по оцій. А тепер як на неї забратися, начебто вона близько, але цей рів я не зможу перекотити. Тим паче котити його на передачі неможливо, тому що заднє колесо одразу буксує. Ось є доріжка на цю дорогу, і мені потрібно якось цю відстань, тут метрів двадцять, дібратись сюди. А він вроді би маленький, легенький, але коли він весь в грязі, то тягнути його дуже важко. Потрібно якось зібратися сюди і далі дорога норм. Все, майже дібрався. Просто хочу його на передачі на заблоченому передньому колесі. От бачите, як він риє. Ну, в мене просто немає іншого вибору. Зараз ще пару метрів і буду чистити колеса, пробувати їхати далі. І так, я це зробив. Я вибрався з цієї багнюки. Зараз спробую відмити. Ось такі шматки бруду великі. Це було важко. Але неповторні емоції, цікаво та просто веселі пригоди. Тому що коли подорож проходить все ідеально, то тоді вона мало запам'ятовується. Так що гарних доріг вам, а головне, щоб було що потім вспоминати.